Добрий день, друзі! Ми сьогодні приїхали на нашу дачу. Вже осінь, і ми вирішили висадити декілька фруктових дерев на нашій дачі. Це буде вишня та груша. Сорти зараз я вам покажу і поназиваю. Ось це груша, вона така буде жовтого, плоди будуть жовтого кольору. Це Рексона, якось таке названня має ця груша. Продається з таким кубухом землі. Вже, в принципі, обрізана як треба на теперішній час. Зараз я вам покажу вишню. Це ось вишня наша. Вишня сорт шалунья, середнього росту. І такі не дуже крупні вишні виходять, але масовий такий дає врожай. Будемо висаджувати. Зараз я покажу, як ми готуємо під них грядку або місце для висадки дерева. Випилювали тут на нашій ділянці дерева старі фруктові, вони вже віджили своє зовсім. І десь біля тих місць ми посадимо і ці дерева, бо там вдале місце для них, вони не будуть заважати і будуть давати нам плоди, будемо збирати їх, подивимось, що з них виросте. Ну, гадаю, рік-два і ми вже будемо збирати якісь плоди з них. Зараз їх ставимо сюди, закриваємо багажник, йдемо, беремо лопату і переміщаємось в інше місце з цими деревами. Ось ми взяли лопату, взяли дерева і йдемо в наше місце, де будемо копати під них місця для висадки. Дивіться, як ми будемо це робити.
Ось ми і прийшли на наше місце висадки дерев. Одне дерево буде у нас з правої сторони від мене, друге буде з лівої сторони від мене. Тут залишились старі пні від тих фруктових дерев, які вже загинули на цій ділянці. Тому обновимо сад, бо крім горіха однієї яблуні тут взагалі нічого немає. Будемо зараз готувати грядки під них або місця посадки. Ось біля цього такого старого пня. Будемо тут робити в цьому місці місце для висадки дерева. Це буде груша. Посадимо її тут. Тому копаємо таку яму. Тут багато у нас ще коренів. Робимо коло. Робимо коло таке завширшки десь сантиметрів 80. Зараз будемо вибирати цю землю і копати, рихлити ґрунт глибше. І будемо саджати тут грушу. Ґрунту. Ось ми і викопали ямку для нашого дерева. Зараз ми його розріжемо. Сокира у нас дуже гостра. До речі, можете подивитися, як я її робив зі старої сокири. Ось так. Коріння, землю і сюди ж висипаємо. Це теж сюди, цю землю сюди. Так. Ось так ми поставили. Треба засипати не вище, ніж присаджена до кореню гілочка до привитої частини. Треба закапувати до привитої частини, не вище. Десь ось так. Будемо закопувати. Тихо. Рівняємо.
Ось так ми оздобили нашу приямок з місцем посадження. Трохи притаптуємо біля ствола дерева. Ми наберемо води і прийдемо, польємо місце висадки нашого дерева. На цьому грушу ми завершуємо висаджувати і будемо копати ямку для нашої вишні. Зараз ми польємо наше дерево. Дивіться, як ми висаджуємо вишню. Ось ми і вийшли на друге місце, де буде висаджена вишня. Вишня сорт шалунья. Багато дає плодів. Не такі великі, як є інші сорти, але рясний врожай вона забезпечує. Тому ми вибрали цей сорт і будемо саджати її в цьому місці. Зараз підготуємо, як і під грушу, це місце, обкопаємо, підготовимо ґрунт і будемо саджати. Ось ми робимо коло. Десятки років була зарощена наша ділянка. Ми її купили в дуже такому занедбаному стані. Зараз все приводити до ладу, тому це не так швидко. Так, ось наше дерево вишня, шалунія. Ставимо сюди. Обираємо пакет, ставимо нашу вишню. Грунт, якщо залишається її на місці, то краще хай залишається. Ставимо ствол посередині, рівняємо і закопуємо. Закопуємо. Ось. Бачите, вже рихла земля у нас вийшла.
Ось ми посадили вишню шалунью, трохи притоптали біля кореня. Прививка у нас зараз польємо, щоб ґрунт осів, корені приживуться і вишня піде в ріст. То будемо її обрізати як треба. Там. Груша теж далі, бачите, у нас посаджена вже. Тому на сьогодні ми що купили, те висадили. Наступних вихідних плануємо купити ще черешню, може персик. Ще посадимо пару дерев, а потім будемо саджати малину, смородину. Може, ще ви порадите щось купити на дачу, щоб посадити якісь фруктові дерева або кущі, може, що буде приживатися гарно, що дає врожай гарний, якісь там назви сортів. Ось. А на цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, слідкуйте за нашим каналом, давайте свої поради, підписуйтесь і до нових зустрічей.